Добрий всім недільний раночок. Сьогодні неділя, а значить нас крем-суп. Картопля, одна цибулина звичайна, частинка цибулини порей, морквинка, цвітна капуста. В мене заморожена. Зараз зима, я її заморожую завжди осінню на супи. Топлене масло. У мене є отакий курячий бульйон. Я вчора зарубала корніш. З корніша варила шість годин бульйон, так, щоб булька по одній бульці просто йшло на дуже-дуже повільному вогні. Отакий бульйон. Бачите, він зовсім абсолютно не жирний. Чим славляться корніші? М'ясо плотне, смачне, але немає жиру. Якщо, наприклад, зварити джерсіці або фавіроль, ну там буде плавати жир. На вершковому маслі обсмажується цибуля. І додаю потерту моркву. В оригінальному рецепті цього супу є рецепт цього супу, називається Мадам Дюбарі. Морква не додається, але я дуже люблю моркву в супах, в перших стравах, тому моркву я додаю. Оцю всю засмажку солю, розмішую і додаю капусту і додаю картоплю. І заливаю все це гарячим курячим бульйоном. Заливаю так, щоб от ледве-ледве покрив бульйон. Потім, бо може бути суп зарідкий. Потім, якщо він буде нам загустий, густину можете регулювати, можемо додати. Зрештою, ми ще будемо додавати вершки. І от хочу показати ще раз. Бачите, який бульйон прозорий, гарний. І не жирний. Не фекайте, але в бульйон я завжди додаю голови, обсмалюю. І лапи ті, які, ну, нижні лапи, не ті, не тільки ці, а й нижні лапи. От прям з них бульйон найкращий. Я ще буду з цього бульйону, з цього м'яса робити холодець. Варимо до готовності. Ну, от така смакота і така консистенція вийшла мого супу. Спекла ще грісіні.